Авдіївський напрямок сьогодні найгарячіший та найнебезпечніший на Донеччині. З наближенням фронту протягом останніх 12 днів все більше мешканців Очеретинської громади звертаються до поліцейських за порятунком. У розпал боїв вони евакуювали поранену мешканку села Уманське до більш безпечного Добропілля.
Держимо.
Давайте на меня облокачивайте ее.
Сідайте, сідайте, ноги сюди.
Шейный позвонок поврежден. Секунду.
Прямо. Да.
За екстреною евакуацію звернулася іще одна родина. Через важку хворобу мати опинилася у критичному стані. Її разом з чоловіком та сином було направлено до лікарні. Проте, на жаль, 67-річна жінка померла, адже через постійні обстріли не мала змоги отримувати належне лікування і догляд.
Тут у нас запланована евакуація людей. Також ми привезли гуманітарну допомогу. Місце прильоту керованої авіабомби. Бачимо зруйнований будинок. Тут у людей був колодязь. Це погреб.
У деяких населених пунктах громади на сьогодні залишаються всього лише кілька місцевих, які від евакуації відмовляються. Тож поліцейські доставляють їм гуманітарну допомогу, аби полегшити перебування у зоні бойових дій.
Мене як привалило, двоє суток не могла не докричатися нічого. Потім один медбрат.
Давайте і вас заберемо.
Ні, ні.
Отут от каші готові вже.
О,
Можна прям подогрели чуть-чуть.
ага, я знаю.
Вот, пшенична з куркою та овощами.
Я пюре вже таке давала, пробувала нормально.
Ага. Ну да, беріть. Ще хліб вам привезли, хліб свіжий.
Обстановка дуже напружена, дуже не, кожної не те, що хвилини, секунди можна всього чекати, всього. А стосовно продуктів, я не знаю, як краще можна ще забезпечувати.
Загалом за 12 днів правоохоронці доставили у села Уманське, Бердичі, Орлівку, Семенівку понад тонну вантажів. Продукти, зокрема пайки, які не треба готувати, хліб, питну воду та гігієнічні набори. Також за цей період вони евакуювали 25 людей і собаку.